Екскавати – група найдавніших та найпримітивніших еукаріотичних одноклітинних організмів. Загальні ознаки такі: ротова борозна – харчовий рівчачок, через яку поглинається їжа, кількість джгутиків зазвичай більше ніж 2, мітохондрії спрощені або з дископодібними кристами. До групи екскавати належать вільноживучі евглени, паразитичні, трипаносоми, лейшманії, лямблії та мутуалістичні трихонімфи форми. Евглена зелена – типовий представник евгленових. Поширені евглени переважно в прісних водоймах. Тіло евглени зеленої має веретеноподібну, видовжену форму та складається з однієї клітини. Під оболонкою міститься цитоплазма з органелами та одним великим ядром. Зовнішній шар цитоплазми ущільнений, завдяки чому форма клітини може змінюватися тільки в певних межах. На передній частині тіла міститься червоне світлочутливе вічко – стигма. Поруч із ним у заглибленні розташований джгутик, що забезпечує пересування евглени. Його дію можна порівняти з дією гвинта моторного човна або пароплава. До світлочутливого вічка прилягає скоротлива вакуоля. Свою назву евглена дістала через зелений колір, якого надають організму хлоропласти – органели овальної форми, де міститься хлорофіл. Для евглени характерне міксотрофне живлення. За певних умов може живитися як автотрофно, так і гетеротрофно. Під час автотрофного живлення в клітині евглени з'являються включення – зерна крохмалю. Розмножуються евглени нестатево, поздовжнім поділом. Спочатку ділиться ядро, а потім цитоплазма. За несприятливих умов евглени здатні утворювати цисти. У такому вигляді вони можуть поширюватися з пилом. За швидкого розмноження величезної кількості особин евглени зеленої спостерігають коричневе, червоне або зелене цвітіння водойм. Трипаносома – представник паразитичних екскаватів, який є збудником сонної хвороби. Сонна хвороба поширена на африканському континенті. Щороку її діагностують у 50-70 тисяч осіб. Резервуаром хвороби є тварини Африки – антилопи, а переносником – муха цеце. Трипаносоми – паразитичні організми, які мають веретеноподібну видовжену форму. Вони дуже маленькі, легко пересуваються з місця на місце за допомогою напівпрозорої мембрани, що розташована вздовж тіла. Спершу трипаносоми паразитують у крові, потім мігрують до лімфатичної системи, а після цього потрапляють до ліквору, уражаючи центральну нервову систему. Остаточний діагноз сонної хвороби ставлять за наявності паразита в лікворі.
Захворювання супроводжується лихоманкою, запаленням лімфатичних вузлів і сонливістю. Лямблії паразитують у тонкому кишечнику та протоках печінки людей і тварин та спричиняють захворювання лямбліоз. Лямблії існують у двох формах – рухливій і нерухливій, форма цисти. Рухлива форма має 4 пари джгутиків і один присосок, прикріплений диск, за допомогою якого лямблія нестійко прикріплюється до слизової оболонки тонкої кишки. Лейшманія – рід паразитичних екскаватів, які спричинюють лейшманіози в людини й тварин. Паразитують у клітинах шкіри, печінки, селезінки, червоного кісткового мозку, лімфатичних вузлах. Найбільш поширені види захворювання – шкірний лейшманіоз, ураження слизових оболонок і шкіри, та вісцеральний лейшманіоз, ураження внутрішніх органів. Переносниками лейшманій є москіти. Лейшманії існують у двох формах – безджгутиковій в організмі хребетних і джгутиковій в організмі безхребетних. Трихомонада спричиняє захворювання органів сечостатевої системи – трихомоноз. Трихомоноз зараховують до інвазійних захворювань, що передаються статево. Цікавими представниками екскаватів є гіпермастигіни, наприклад, трихонімфа, одноклітинні організми з великою кількістю джгутиків. Вони належать до симбіонтів, які живуть у кишечниках термітів і тарганів. Щоб уникнути зараження одноклітинними паразитами, потрібно виявляти й лікувати хворих, дотримувати правил особистої гігієни та знищувати кровосисних комах, здатних переносити збудників цих захворювань.